А як щодо деокупації Криму? Так само прогнозують, що до кінця літа наступного року ми можемо визволити Крим. І от, власне, чи принесе нам відчуття нарешті перемоги звільнення Криму українцям?
Крим взагалі, мабуть, найскладніше питання. І була цікава стаття ще пару місяців тому генералів Залужного і Забродського. До них є повна довіра щодо їх військової стратегії. Вони написали, що для звільнення Криму, перше, треба додаткові сили. Це плюс сто тисяч, вони сказали. Ми розуміємо, що це великі втрати. І, можливо, найголовніше, вони написали, що в оперативному плані саме захоплення, звільнення Криму, воно не принесе ідеального результату, тому що росіяни зможуть обстрілювати уже наші об'єкти в Криму, тоді з Краснодарського краю. І тому, можливо, західні союзники інколи на переговорах пропонують перехідні варіанти, що Крим буде звільнятися.